Ім'я Григорій Сковорода чув кожен з нас. Це відома постать в літературі нашої держави. Його називають мандрівним філософом, українським Платоном та Арістотелем. Поет любив писати байки. Кожна з них мала свою силу. Так називав мораль Григорій Сковорода. Він відомий не тільки своїми філософськими байками, але й поезією. Наприклад, однією з найпоширеніших є твір «Всякому місту звичай і права», де письменник висміює чиновників, купців та панів. Його називають мандрівним філософом через нескінченні подорожі до кінця свого життя. Річ у тому, що, як і більшість письменників, Сковорода мав конфлікт з владою, через що він вирішив відправитися в мандрівку. Вона тривала близько 30 років, тобто аж до самої смерті. Основу його творчості становила боротьба за свободу та справедливість. Він співчував кріпакам та дуже погано ставився до панів. На цю тему він навіть написав вірш під назвою «Де лібертет» про свободу. Григорій Сковорода був надзвичайно цікавою та творчою людиною. Цікавим фактом є те, що після смерті на його могилі було написано «Світ ловив мене і не спіймав». Саме так філософ заповідав позначити його місце поховання.
Всякому місту звичай, права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземник заводить телят, ті на ловецтво готують собак, в сих дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур. Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні: як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, у кого совість, як чистий кришталь.
Вже хмара пройшла, райдуга в небі грає, нудьга пропливла, цілий світ любо сяє, і весело серцю на всю чисту погоду, коли світу злого стиха лютий подув. Забавний наш світ, та для мене пучина, пітьма, хмара, лід, повна суму година. Проте вже веселка мені ясно заграла, і щира голубка мені мир здарувала. Печале, прощай, прощавай, зла утроба, вже кволості край, бо воскрес я із гроба. Давидова вола для мене Кефа, земля ти, веселка і світло, олива, верем'я й життя ти.